Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні хотів би поговорити про таку дуже цікаву тему, як суд. І суд, який створює людина. І хотів би це почати з Матвія 7 глава. Не судіть інших, бо судитиме вас Бог так, як ви судите інших. Всевишній відміряє вам стільки ж, скільки ви відміряли іншим. То дуже така проста і банальна фраза, але наскільки вона має глибокий підтекст. Чому Господь каже рівно стільки, скільки ви відміряли іншим? Тому що немає у Бога свої стандарти. Господь створив цей світ, і Він знає об'єктивно будь-яку ситуацію. Людина є підвласна істота, тобто вона не є досконала істота, вона не є Богом, і вона не може оцінювати об'єктивно деякі речі. В чому і була її помилка, коли Господь заборонив їй їсти від дерева пізнання добра і зла, але він це зробив. І тепер він має владу судити, тобто вирішувати, що є добре і що є погане. Але втім, то й справа, що він має межі свого суда, тобто де саме він може судити. І він може судити в першу чергу для себе. Тобто самостійно вирішує, наприклад, це погана річ, це хороша річ. Чому він так вирішив? В нього може бути тисячі обґрунтувань, але все одно він судить саме по своїх обставинах, саме по тих, які йому відкриті, які йому донесені. Ісус застерігає саме тут, бо Всевишній відміряє вам стільки ж, скільки ви відміряли іншим. Хотів би просто, щоб легше було зрозуміти, привести декілька прикладів зі свого життя. Тобто, коли я тільки починав пізнавати Бога, в мене були випадки і гріхи, з якими я не міг справитися самостійно, і з часом Господь являв милість і давав можливість звільнятися від тих гріхів. Не був настільки народжений в Богові, щоб мати владу над гріхом, щоб мати силу над своїм життям. І тому я справді просто покладався на милість Божу і хотів звільнитися. Але бачачи свою нікчемність, свою слабкість в тому відношенні, я, бувало, впадав у відчай, але поступово я бачив якраз Божу милість в тому, що Господь, не дивлячись на мою слабкість, дозволяв звільнятися від деяких там гріхів. Проте, як тільки я цього досягав, замість того, щоб подякувати Богові за те, що Господь мене звільнив від того гріха, Я вже як цар свого життя і цар того, що навколо, я шуткую, починав дивитися на інших людей, які не є вільні від того гріха, вже зверхньо дивитися на тих людей і внутрішньо в серці своїм засуджувати тих людей, ніби, а ось які ж вони отакі, ну ось які ж вони, а в них то вони ще не звільнилися від того. І потім я ставав такий розумний, що починав деяким людям навіть замість підтримки, ну я то створював ніби так, ніби я хочу підтримати людину, але це було просто саме звичайне, ну, дорікання, тобто тобі варто подумати над цим і звільнитися від цього. Питання, що саме в той момент я робив? Я би не сказав, тепер я вам можу вже впевнено сказати, що я не підтримував ту людину. Я просто хотів доказати, що я краще, бо я вільний від того гріха. І я маю якусь силу, щоб вплинути на життя тої людини. Проте я саме на той момент не міг зрозуміти, що я тільки гірше роблю. Чому? Тому що людина сама прекрасно розуміла на той момент, що вона є в гріху. Ну, по крайній мірі, більшість людей, які стоять перед Богом, вони розуміють свої гріхи. І вони бачать свою слабкість в тому, що не можуть звільнитися від того гріха. Проте, тим самим, що я підходив, я тільки посилював обставини, які бентежили ту людину. Але ніякої помочі з моєї, там не було співчуття, не було любові. Там просто, ну, ви зрозуміли, до чого я кажу. Але найцікавіший той момент, що пізніше, як мені було соромно, коли я опинявся знову в тому самому гріху. Хоча на момент, коли я докоряв, я не був впевнений на 100%, що я більше до того гріха не буду мати ніякого відношення. І справді мені було дуже соромно, і тоді я зрозумів, наскільки величний Господь, що Він може нас поставити в такі обставини, щоб справді нам стало соромно, щоб ми зрозуміли, що не ми є Богом, що Господь керує і цим світом, і всіма обставинами. І що якщо ми маємо якусь силу, якусь владу, то не за наші заслуги, то по милості Божій ми маємо то. І коли я опинявся в таких ситуаціях, мені справді потім вже було соромно. І наступного разу я вже не так дуже спішив докоряти комусь, тому що розумів, може бути сьогодні людина на подіумі, а може бути десь через деякий час невідомо де, біля свинячого корита. І ніхто з людей не може зарікатися, що такого не буде, тому що, знову ж таки, ми є люди, і ми в цьому світі живемо. Той, хто пізнав Ісуса Христа особисто, то й вже в тому більше керує любов Божа. Тобто людина знає, що таке співчуття, і вона йде назустріч в першу чергу Богові, а по-друге, тій людині, до якої вона приходить. Для неї важливий не самий гріх, який коїть людина, а сама людина, її серце, спасіння тої людини. І давайте повернемося. Тож послання апостола Івана. Чому я саме вибирав цей момент? Тому що тут дуже добре прослідковується саме духовний, духовенство, тобто духовна еліта того часу, тобто фарисеї і книжники, і цей світ, і також благодать, яка є в Ісусі Христі. Фарисеям і книжникам, фарисеям вони не були зацікавлені в Ісусі Христі. Тобто їх завдання було знищити Його. Чому вони не були зацікавлені? Тому що Він своїм життям і своїми словами просто-напросто відкривав їхню сутність, сутність їхнього серця. Тобто вони ніби виконували закон, проте він відкривав в першу чергу поштовхи серця людини. Що саме керує людиною в той момент? Тобто людина зовні може здаватися дуже набожною, але, як написано, тільки один Господь знає, що всередині у серці людини. Тільки Господь знає, що в серці, навіть сама людина може іноді не розуміти до кінця побудження своїх дій. Проте Господь знає точно. І Ісус починає просто облічати фарисеїв, книжників, що їм дуже не подобалося. Як це так? Вони духовна еліта, а ти тут стоїш і облічаєш нас серед народу. То, що його не хотіли сприймати. Вони його буквально ненавиділи. Вони не хотіли правди. І в чому то проявляється? Вони вже впіймали Ісуса і повели Ісуса, це 28-й вірш 18 розділу, і повели Ісуса від Каяфи до палацу прокуратора. Було це рано вранці. Юдеї не схотіли заходити туди, щоб не осквернитися. Зверніть увагу, вони не хотіли ввійти туди, щоб не осквернитися, бо там були язичники. То, що вони хотіли смерті Ісуса Христа, то ніби для них нормальне явище, а то, що вони не хотіли осквернитися від язичників, то для них було дуже важливо. Читаємо далі. І щоб можна було свято їсти пасхальну їжу. Зверніть увагу. Їхня мета була їсти пасхальну їжу. Да, наближалося Пейсах, єврейське свято Пасха, і їхнє завдання було бути святими, підходити зі своєю, наголошую, зі своєю святістю до тої Пасхи. Зі своєю святістю спокійно їсти свою Пасху. Їхнє завдання було прибрати Ісуса Христа, який не давав їм спокою, тому що Він їх облічав в гріху.
І вони готові були йти на смерть, віддати на смерть Ісуса Христа, і не бачачи в тому, вони не бачили в тому якоїсь осквернитися. Вони бачили більше осквернитися, що вони можуть зайти в преторію там, де знаходяться язичники. А то, що віддають на хрест, то для них, ну, то, що людину на смерть віддають, то для них не настільки важливо було. Читаємо далі. Тож Пилат вийшов до них і спитав, у чому звинувачуєте ви цього чоловіка? Вони йому відповіли, він злочинець, тому й привели ми його до тебе. І отут дуже важливі слова. Зверніть увагу, Пилат – це ніби як духовно є представник цього світу. Не духовного цього світу, не церков, а саме просто цього світу. Бо саме це, ну, надана влада, деяка влада надана цьому світові, бо тут ще є гріх, для того, щоб Господь допускає, для того, щоб, ну, я не буду ті дуже-дуже глибокі подробиці пояснювати. Сутність в чому? Да, бо Ісус саме говорить Пілату, якби тобі Господь не дав владу, ти б не мав би владу наді мною. Тобто згоден, Господь допустив ту владу. Він, світ цей питає, ну я вже по-своєму кажу, світ цей питає у духовного лідерства того моменту, в чому ви звинувачуєте людину цю? Вони ніяких аргументів, ніяких фактів, ніяких свідків, нічого не приносять, вони просто йому наголошують. Він злочинець, тому і привели ми його до тебе. З іншого боку, це не твоя справа, що він зробив. Твоє завдання засудити, бо ми так вирішили. Ми вирішили, що він є злочинець. Тобто вони настільки нахабно поводять себе, що вони буквально починають шантажувати самого Пилата. Не твоя справа, ми є духовне лідерство, ми є духовні юдеї, ми хочемо, щоб ця людина була засуджена. Коли людина, яка має право віддавати наказ на засудження, починає в них питати аргументацію, вони нічого не можуть сказати і просто заявляють, давай засуджуй його, бо ми так вирішили. Вони йому відповіли, він злочинець, тому й привели ми його до тебе. Тоді Пилат сказав, заберіть його і самі судіть за вашим законом. Та вони мовили, але твій закон не дозволяє нам нікого засуджувати на смерть. І сталося так, як предрікав Ісус, коли говорив про те, що смертю помре. Пилат повернувся до свого палацу і, покликавши Ісуса, запитав, ти цар юдейський? Ісус відповів йому, Ти це від себе кажеш, чи інші тобі розповіли про мене? Хіба я юдей? Запитав Пілат. Це твої співвітчизники й первосвященики привели тебе до мене. Що лихого ти вчинив? Тобто, бачите, він конкретно каже, це не я тебе засуджую, це твої співвітчизники привели мене до тебе. І він питає, що лихого ти вчинив? Ісус йому відповідає, моє царство не належить цьому світові. Якби воно належало, то слуги мої воювали б так, щоб не виданий я був юдеям, та царство моє не звідси. Тоді Пилат мовив, отже ти цар. Це ти сказав, що я цар, відповів Ісус. Народився ж я і прийшов у цей світ заради того, щоб свідчити про істину. І кожен, хто на боці істини, прислухається до мого голосу. Пилат тоді й каже, що ж є істина? І мовивши так, він знову вийшов до юдеїв і сказав, я не знаходжу ніякої провини за цим чоловіком. Уявіть собі, навіть образ цього світу приходить і каже, я не бачу, в чому його провина. Але духовне лідерство, яке, знову ж таки, вони будували по своїх мірках, по своєму суб'єктивному баченню, по тому, що їм розказували їх ці предки і тому подібне, вони створили собі костяк, за яким вони формували своє віросповідання. І для того Ісус і прийшов зруйнувати ті всі костяки, щоб зробити свіжою, живою віру. І для того, щоб зруйнувати це все нагромадження, яке сама людина собі створила. Вони не хотіли справжньої істини, бо справжня істина є в Ісусі Христі. Вона проявляється в першу чергу, коли людина дивиться на Ісуса Христа, та, що не покаяна, їй стає соромно, вона розуміє свою нікчемність, вона розуміє, що вона зобов'язана покаятися. Тоді Господь має владу і силу її простити, очистити, оновити, освіжити і відпустити новою. І він може це робити тисячі раз, бо знаючи слабкість і нікчемність людини, він розуміє її недосконалість, він знає, що людина зараз йому буде зарікатися, я більше грішити не буду і тому подібне, але він прекрасно зрозуміє, що прийде час, він все одно в покаянні прийде до нього. Тому що коли людина не боїться Ісуса Христа і ненавидить Його, вона приходить з надією на те, що Господь звільнить її від гріха. Якщо ми приходимо до Бога і ми починаємо казати: Господи, от подивись, що та людина або та людина робить. Я просто на своєму прикладі скажу, один був випадок, коли я в місті, в парку, простіше кажучи, я побачив, що одна людина напівроздягнена, ну чому напівроздягнена, він тільки в шортах і футболці, а вже не так вже і тепло було.
І <clears throat> ходив з трудом там, я думав, що він під алкоголем, ну, трохи в серці думаю, ну що ж він собі дозволяє? Тут діти граються, він так ходить, ну тут видно, всі сторонилися його. Але Господь допустив таку ситуацію, що коли я все ж таки дізнався про цю людину, і виявилося, що він просто-напросто його обікрали шахраї, і він не мав можливості повернутися додому, тому що ні документів не мав, ні грошей не мав. Він був саме в моєму місті тимчасово, і тому він вже декілька днів ночував у парку. Да, ну, я не буду розказувати, чим то все закінчилося, питання про інше. В серці своєму я його дорікав. Ну і що ж ти за людина, як ти себе поводиш і тому подібне. І наскільки мені було соромно, коли Господь показав об'єктивну ситуацію даної людини, я зобов'язаний був йому допомогти замість того, щоб засудити його. І повірте, скільки таких випадків буває в кожного з нас в житті, коли ми дивимося на якусь людину, не знаючи конкретних обставин, а бачачи якісь конкретні факти, ми починаємо в серці ставити якісь, так би кажучи, якийсь приговор йому надаємо в серці своєму. І вже самі відносимось до тої людини саме вже через призму того вироку, який ми самі ж йому і поставили. А якщо ви пам'ятаєте, Ісус каже, але не ваше завдання судити. Ваше завдання доносити істину мою. І саме тою мірою, якою будете мірити іншим, так само буде відміряно і вам. І ми повертаємось до самого головного, тобто самого головного по відношенню до суда. Тобто, яким чином ви будете відміряти іншим, таким буде відміряно і вам. Чому так? Тому що людина вкусила від дерева пізнання добра і зла. Вона сама самостійно вирішує, що є добре, що є погане. І саме із-за того, що кожна людина є індивідуумом, але живе у суспільстві, і кожен індивідуум хоче створити свою власну правду, із-за того і створюються навіть тоталітарні системи, які повністю перекривають чиюсь іншу думку. Є єдиний закон, за яким маєш слідкувати, який маєш виконувати, якщо ти його порушиш, ти можеш бути засуджений вже за тим єдиним законом. Із-за того і виникають ті всі конфліктні ситуації, тому що кожна людина хоче своєї правди. І тут давайте зупинимось. Ми хочемо правди, але Господь хоче неправди. Якби Господь до нас відносився саме по правді, бідні й нещасні всі люди були б. Але саме милість Він явив в Ісусі Христі. Милість в чому? Не ми заслужили то спасіння. Не ми досягли якихось висот у Богові.
Він, люблячи нас, являє свою милість в Ісусі Христі і надає людям безкоштовно ту милість. Візьми і користуйся. І замість того, щоб цінувати цю милість, людина впадає, буває, в цю спокусу далі продовжувати судити. Яким чином ти можеш судити, якщо ти сам є прощений? І якщо пам'ятаєте цю притчу багатія, якому було прощено там велику кількість, а він виходить і починає вимагати від свого підлеглого, який там йому копійки був винен. Я думаю, не дарма саме цю притчу нагадує Ісус Христос. Тобто тобі було стільки боргу прощено, а ти береш і повертаєшся до своїх дрібних якихось боргів, які хтось тобі винен. Потім і сталося, ми самі всі прекрасно знаємо, чим закінчилося засудження Ісуса Христа, тобто повним знищенням царства Ізраїльського. Духовне священство навіть не давало можливість навіть самому Пілату вирішувати, прийняти рішення. Вони його ставили перед фактом: ми хочемо його знищити. І ти зобов'язаний піти нам назустріч, інакше ми знайдемо способи, щоб вплинути і щоб це зробити. І коли навіть Пілат їм пропонує, давайте я, от у вас є звичай там відпускати якогось розбійника, давайте Ісуса відпустимо. Ні, давай нам Варавву, а Ісус Христос, щоб був розп'ятий. Так, кожен з них поніс своє за те, що вони не змогли сприйняти правду, яка була явлена в Ісусі Христі. Так, все сталося так, як Господь завбачав. Проте це не знімає провини з самих людей, які вставили вирок. Раджу кожному з вас бути уважними саме в тих рішеннях, саме в тому ставленні, як ми ставимось до людей. Рясних вам всім Божих благословінь.